Для виконання практичного завдання для роботи з нашим лепбуком нам знадобиться сьогодні кольоровий папір, клей та сама ж основа лепбука. З кольорового паперу ми вирізаємо основу для травички, дві ось такі основи дерева, дві менші основи кущики і ялиночку. Пам'ятаєте, ялиночку ми робили з трикутничків, тому ось бачите, будемо робити ялиночку з трикутничків. Ось у мене великий трикутник, менший, менший і зовсім маленький. Так, стовбур для ялиночки, стовбур, два стовбури для дерева і один стовбур зробіть, але не робіть дерево, не робіть саму крону, лише стовбур. Тобто один додатковий стовбур нам знадобиться. Беремо клей і будемо наклеювати на наш лепбук. Це буде в нас основа для майбутньої гри. Дивіться, ось наш лепбук. Ми його перегортаємо на іншу сторону. Так, з цієї сторони в нас про сміття було. Це в нас вже нова чиста сторона. І посередині ми приклеїмо наші дерева. Вони мають іти в нас посередині, не внизу, не зверху, ніде. Посередині дерева, два кущика, щоб тут у нас залишилось місце і тут залишилось місце. І знизу, і зверху має залишитися вільне місце для наступних занять. Ми сьогодні дуже гарно з вами попрацювали. Ми дізналися про рослини, про те, як ростуть рослини, про те, як потрібно їх оберігати, що не потрібно зривати квіти, ламати гілки дерев, кущів, топтати траву. Потрібно розводити багаття в лісі, а якщо вже і розвели, то потрібно за собою все ретельно прибрати, щоб жодна іскринка від багаття не залишилася у лісі. Ми продовжили роботу над нашим лепбуком. Зустрінемось з вами на наступному занятті. Гарного вам настрою, бувайте!